Прошу встати.
Прошу сідати. Продовжується розгляд справи за позовом Іванова до Петрова про відшкодування моральної шкоди. Судове засідання з'явились позивач, особу ми встановлювали до перерви, оголошення перерви, а також з'явився представник відповідача. Встаньте, будь ласка, назвіться.
Ковальчук Іван Федорович, адвокат, голова адвокатського об'єднання «Феміда».
Чим підтверджується?
Представляю інтереси відповідача.
Чим підтверджується ваше повноваження?
Довіреності, завірені нотаріусом.
Дякую. Посвідчення маєте?
Маю.
Дякую. Особу встанов... Особу Ковальчука Івана Федоровича встановлено відповідно до посвідчення адвокатського об'єднання «Феміда» номер триста вісімдесят п'ять від восьмого травня дві тисячі восьмого року. Прошу сідати. Будь ласка, позивач. Вам надається слово. Будь ласка, поясніть суть вашої позовної заяви.
Пані суддя, я вже нічого не можу. У мене був обичний позов, саме простий, але коли відповідач прийшов своїм захисником, це дуже відома особа в нашому місті, я вже нічого не хочу.
Шановний позивач, у нас відповідно до Цивільно-процесуального кодексу України, стаття двадцять друга, ви, у вас є певний обсяг прав і обов'язків. Будь ласка, ви маєте зараз сформулювати суть позовних вимог.
Я розумію, пані суддя, розумієте, він кум голови вашого суду, він зараз позвонить, все закриється, мені ви відмовите в позові.
Шановний позивач, відповідно до статті дев'яносто першої Цивільно-процесуального кодексу суд зробить вам зауваження, робить попередження і говорить про те, що якщо ви ще раз будете порушувати процедуру спілкування в суді, суд вимушений буде видалити вас із залу судового засідання.
Я нічого вже не
Будь ласка, по суті заявленого позову.
Я ж, я ж нічого не порушую, я не знаю своїх прав, не обов'язків, я не знаю, як себе вести. А це відомий адвокат, він зараз все буде зафіксувати.
Шановний позивач, суд вірно вас зрозумів, що ви хочете скористатися правовою допомогою, також як і скористувався її відповідач.
Та в мене ж грошей таких немає, я бідна людина. Де я і кого найму? Безплатних адвокатів зараз немає, хто мені його надасть?
Будь ласка, пояснюйте по суті позовних вимог.
Та що пояснити, я вже зрозумів, що тут все вже все, все програшно, що, що мені робити?
Позивач, скажіть, будь ласка, я вас вірно зро-, суд вас вірно зрозумів, що ви у зв'язку з тим, що інтереси пози-, відповідача представляє пан Ковальчук Іван Федорович, ви у зв'язку з цим не довіряєте складу суду, заявляєте відвід. Суд вас вірно зрозумів?
Так, можна сказати, я не довіряю, тому що я знаю, що пан Ковальчук зробить все, щоб я програв цю справу.
Суд ставить на обговорення клопотання позивача про відвід судді. Будь ласка, висловте свою думку, позивач, з приводу заявленого відводу.
Ну, я його пояснюю тим, що...
Ой, я перепрошую, відповідач. Я перепрошую, все. Відповідач.
Ваша честь, е, заперечуємо проти позову
При Представник відповідача.
Заперечую проти заявленого клопотання.
Суд видаляється до нарадчої кімнати для вирішення питання щодо заявленого відводу.